Prepare. Grammar. Unit 5. Comparative and superlative adverbs. Вищий та найвищий ступінь порівняння прислівників. Adjective перекладається на українську мову як прикметник. Adverb перекладається на українську мову як прислівник. Ми використовуємо прикметники, щоб описати іменник. І прислівники, щоб описати дієслово. Ми утворюємо прислівники від прикметників, додаючи до них закінчення ly. Bad – badly. Поганий – погано. Careful – carefully. Обережний – обережно. Easy – easily. Легкий – легко. Деякі прислівники не додають закінчення ly. Їх потрібно запам'ятати, оскільки вони є винятками з правила. Good – well. Добрий – добре. Fast – fast. Швидкий – швидко. Hard – hard. Важкий – важко. Late – late. Пізній – пізно. Ми використовуємо вищий ступінь порівняння прислівників, щоб порівняти два предмети. My brother talks more quickly than me. Мій брат розмовляє швидше, ніж я. Ми використовуємо слово more з прислівниками, які закінчуються на ly. Jack did the exam more carefully than Nick. Джек справився з екзаменом ретельніше, ніж Нік. Протилежним за значенням до слова more – більше є слово less – менше. Nick did the exam less carefully than Nick. Нік справився з екзаменом менш ретельно, ніж Джек.
Ми додаємо закінчення «іа» до таких прислівників, як fast – швидко, hard – важко, наполегливо та late – пізно. Peter swims faster than Mike. Пітер плаває швидше, ніж Майк. Jim arrived later than me. Джим приїхав пізніше, ніж я. Вищий ступінь порівняння прислівника well – добре є слово better – краще. My sister speaks French better than my mom. Моя сестра розмовляє французькою краще, ніж моя мама. Вищий ступінь порівняння прислівника badly – погано є слово worse – гірше. I did much worse in my exam than Theo. Я здав значно гірше свій екзамен, ніж Тео. Ми також можемо використовувати слово often – часто, щоб порівняти два предмети. I play tennis more often than basketball. Я граю в теніс значно частіше, ніж у баскетбол. Ми також можемо використовувати конструкцію as, прислівник as, яка перекладається так, як, або конструкцію not as, прислівник as, не так, як, щоб порівняти два предмети. Oliver talks as loudly as Phil. Олівер розмовляє так само голосно, як Філ. They both talk loudly. Вони обоє голосно розмовляють. Jane doesn't write as quickly as Paula. Джейн не пише так швидко, як Паула. Paula writes more quickly than Jane. Паула пише швидше, ніж Джейн. Ми використовуємо найвищий ступінь порівняння прислівників, щоб порівняти один предмет з двома або більше предметами. My dad walks the most slowly in our family. Мій тато ходить найповільніше у нашій сім'ї.
Ми використовуємо слово most з прислівниками, які закінчуються на ly. Of all our teachers, our math teacher speaks the most quickly. З усіх наших вчителів наша вчителька математики розмовляє найшвидше. Протилежним за значенням до слова most – найбільш є слово least – найменш. Kevin did his exam the least carefully. Кевін справився зі своїм екзаменом найменш ретельно. Ми додаємо закінчення est до слів fast – швидко, hard – важко, наполегливо та late – пізно. Jason ran the fastest, so he won the race. Джейсон біг найшвидше, тому він виграв перегони. Найвищий ступінь порівняння прислівника well – добре є слово the best – найкраще. My grandma cooks the best in my house. Моя бабуся найкраще готує у нас в домі. Найвищий ступінь порівняння прислівника badly – погано є слово the worst – найгірше. None of the teams played very well, but our team played the worst. Жодна з команд добре не грала, але наша команда зіграла найгірше. Ми також можемо використовувати слово often, щоб порівнювати предмети. When I was young, I played football the most often. Коли я був молодим, я грав в футбол найчастіше. У табличці ви можете побачити утворення прислівників від прикметників, а також ступені порівняння прислівників вищий та найвищий. І у табличці знизу є слова-винятки, які потрібно запам'ятати, та ступені порівняння до них.
Отже, прислівники утворюються від прикметників, додаючи закінчення «ly». Перша колонка – прикметники, друга колонка – прислівники. Slow – slowly. Повільний – повільно. Easy – easily. Легкий – легко. Simple – simply. Простий – просто. Beautiful – beautifully. Красивий – красиво. Третя колонка – це вищий ступінь порівняння прислівників. Ми його утворюємо за допомогою слова more, яке ставиться перед прислівником. Slowly, more slowly. Повільно, повільніше. Easily, more easily. Легко, легше. Simply, more simply. Просто, простіше. Beautifully, more beautifully. Красиво, красивіше. І четверта колонка у табличці – це найвищий ступінь порівняння прислівників. Ми його утворюємо таким чином. Перед прислівником ставимо артикль the, тоді йде слово most, і тоді безпосередньо прислівник. Slowly, the most slowly. Повільно, найповільніше. Easily, the most easily. Легко, найлегше. Simply, the most simply. Просто, найпростіше. Beautifully, the most beautifully. Красиво, найкрасивіше. Irregular – це слова-винятки. Отже, до прикметника good прислівник well. Слова fast, hard, late звучать однаково, будучи прикметниками і прислівниками. І наступне – це ступені порівняння наших винятків. Well, better, the best. Добре, краще, найкраще. Fast, faster, the fastest. Швидко, швидше, найшвидше. Hard, harder, the hardest. Важко, важче, найважче. Late, later, the latest. Пізно, пізніше, найпізніше.